Вітаю вас, шановні, сьогодні десяте листопада. Як звичайно, я Петро Новочех із вами. Читаємо із Євангелії від Івана сьогодні сьомий розділ. Це програма «Новий заповіт для нової України». Тричі на рік юдеї мали збиратися у Єрусалимі святкувати три основні свята – Пасху, тижнів або седмиць і наметів чи кучок. Саме на це свято кучок, що було встановлено у пам'ять сорокарічного перебування євреїв у пустелі, зібралися йти брати Ісуса Христа. Іван зауважує, що брати його не вірили в Ісуса як Месію, підозрювали його в тому, що він ніби шукає собі слави, і провокували його піти на свято, щоб там він публічно оголосив себе як Месія. Тут знову Іван нагадує, що Христос діяв не за порадами інших людей, чи навіть власною волею, а виконував волю Отця і від Нього приймав накази. «Мій час ще не прийшов». Таку відповідь дав Ісус своїм братам. І лише через деякий час, може вже декілька днів, Ісус пішов до Єрусалиму і не з натовпом прочан, але інкогніто. То була осінь двадцять дев'ятого року, і до його часу залишалось ще десь біля півроку, коли Ісус явив себе Спасителем світу, але це був час його останній на землі, коли його при... прибили до хреста, і він став жертвою за гріхи людей. Ото його час. Саме про цей час Ісус і е, промовив, розпо... кажучи своїм братам, що він зараз не піде. Отже, коли згодом він прийшов до Єрусалиму, то він продовжував там повчати юдеїв Божій науці. Давайте послухаємо цей сьомий розділ Євангелії від Івана. Від Івана, розділ сьомий. Після цього Ісус подорожував по Галилеї, бо не хотів ходити по Юдеї, тому що юдеї прагнули його вбити.
А наближалося юдейське свято кучок. І сказали Ісусові його брати: «Вийди звідси і піди до Юдеї, щоби твої учні побачили діла, які ти робиш. Адже ніхто такого не робить таємно, але сам шукає, як стати відомим. Якщо робиш таке, то вияви себе світові». Оскільки його брати не вірили в нього. На це Ісус сказав їм: «Мій час ще не настав, але ваш час завжди готовий. Світ не може вас ненавидіти, мене ж він ненавидить, бо я свідчу про нього, що його діла лихі. Ідіть на свято. Я не йду на це свято, бо мій час ще не сповнився». Сказавши це, він залишився в Галилеї сам. Коли ж його брати пішли на свято, то й він пішов, але не явно, а наче таємно. Тож юдеї розшукували його під час свята і запитували, де він, і була щодо нього велика суперечка між людьми. Деякі казали, що він добрий, інші ж казали, що ні, він обманює народ. Та відкрито ніхто не говорив про нього, бо боялися юдеїв. Посередині свята Ісус увійшов до храму й почав навчати. Тому дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, хоч не вчився. Тоді у відповідь Ісус їм сказав: «Моя наука не моя, але того, хто мене послав. Якщо хто хоче чинити його волю, той пізнає вчення, чи воно від Бога, чи я говорю від себе. Хто говорить від себе самого, той шукає власної слави, а хто шукає слави для того, хто послав його, той правдивий і немає в ньому неправди. Чи не Мойсей дав вам закон, а ніхто з вас не виконує закону? Чому ж ви мене хочете вбити?» Натовп відповів і сказав: «Біса маєш, хто тебе хоче вбити?» У відповідь Ісус сказав їм: «Одне діло зробив я, і ви всі дивуєтеся. Мойсей заповідав вам обрізатися. Не тому, що воно від Мойсея, але тому, що воно від батьків, і ви в суботу обрізуєте людину. Якщо чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був порушений закон Мойсея, то чого ж ви палаєте на мене гнівом, що я зробив здоровою в суботу всю людину? Не судіть за зовнішнім виглядом, але судіть справедливим судом». Тоді деякі жителі Єрусалима почали говорити: «Хіба це не той, кого хочуть убити? І ось він говорить відкрито, і нічого йому не кажуть. Чи справді впевнилися старші, що він Христос?»
Але ж ми знаємо, звідки він. Коли ж прийде Христос, ніхто не знатиме, звідки він. Тоді Ісус, навчаючи й розповідаючи в храмі, голосно промовив: «І мене знаєте, і звідки я, ви знаєте, я не прийшов від себе. Але правдивим є той, хто послав мене, котрого ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав». Тому вони намагалися схопити його, але ніхто не наклав на нього рук, бо ще не настав його час. Багато людей повірили в нього і казали: коли прийде Христос, хіба він буде робити більші чудеса від тих, які цей зробив? Почули фарисеї, що юрба гомоніла таке про нього. І послали фарисеї та первосвященники своїх слуг, щоб вони схопили його. Тому сказав Ісус: ще короткий час буду з вами, та й піду до того, хто послав мене. Будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти. Міркували між собою юдеї: куди це він хоче йти, що ми не знайдемо його? Чи до розсіяних між греками хоче йти та й греків навчати? Що то за слово він сказав? Будете шукати мене і не знайдете, і де я буду, ви туди не зможете прийти. Останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи: якщо хто спраглий, нехай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як каже Писання, ріки живої води з нутра його потечуть. Це він сказав про духа, якого мали одержати ті, котрі повірили в нього. Але духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. Багато хто з народу, почувши ці слова, міркував: це справді пророк. Інші твердили: це Христос. Ще інші говорили: хіба з Галилеї прийде Христос? Хіба в Писанні не сказано, що Христос прийде з нащадків Давида, з Віфлеєма, села, звідки був Давид? Тож через нього в народі постала незгода. Деякі ж з них хотіли схопити його, але ніхто не накладав на нього рук. Отже, слуги повернулися до первосвященників і фарисеїв, а ті дорікали їм: чому ви не привели його? Слуги відповіли: ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Тоді фарисеї їм відповіли: чи й ви також обмануті? Хіба хтось зі старших чи з фарисеїв повірив у нього? Але цей народ, який не знає закону, проклятий він. Каже їм Никодим, який приходив до нього раніше і був одним із них: хіба судить наш закон людину, не вислухавши її спочатку і не дізнавшись, що вона робить? Та вони у відповідь сказали йому: а ти часом не з Галилеї? Досліди і побачиш, що пророк не приходить з Галилеї. І розійшлися всі по своїх домах.
Отже, ви прослухали сьогодні десятого листопада уривок із Євангелія від Івана, це розділ сьомий. Як кожного дня ми читаємо Новий Заповіт. Це програма «Новий Заповіт для нової України». І я, Петро Новочех, із вами кожного дня. Нехай Господь благословить вас, молимося про захист України і також побачимося, почуємося завтра, як звичайно.